Отже, вже є з нами пан Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Андрій, яка ситуація зараз на вашій ділянці фронту? Нагадайте, де ви зараз є, хоча б приблизно напрямок, і що зараз відбувається?
Ми зараз знаходимося між Донецькою і Луганською областями, грубо кажучи. Власне, найгірше, що зараз відбувається на лінії фронту, це величезна кількість використання керованих авіаційних бомб. Тобто таке відчуття, наче в них це переросло в якийсь нескінченний, безкінечний запас авіаційних бомб, але тим не менше протягом крайніх 3 днів було знищено 6 російських літаків, тому я дуже сподіваюся на те, що вони будуть більше боятися використовувати авіацію і, відповідно, зменшиться і атака від керованих авіаційних бомб, тому що їх було надзвичайно багато. Просто кожного дня їх було десятками. Я навіть уявити собі не можу, як героїчно боронили Авдіївку наші воїни, які говорили, що там в день бувало по 50, по 100 кабів, а в нас тут там десятки кабів. Ми вже розуміємо, наскільки це складно і наскільки це ускладнює нашу оборону. Тому бійці, які боронили Авдіївку, це дійсно леви, які зробили абсолютно все, що вони могли зробити для оборони наших територій.
Після того, як росіянам вдалося все-таки витіснити наші війська з Авдіївки, багато, напевно, було такого очікування, що, можливо, буде якийсь прорив, десь росіяни попруть з усіх напрямків. Ну і такі, власне, новини є, що намагаються наступати звідусіль, під Запоріжжям відбиті серйозні атаки. Я, до речі, звернув увагу, що там використовувалася совєтська техніка 50-х років навіть для цих наступів і була знищена. Що насправді відбувається? Чи є відчуття, що в росіян якась є безмежна зараз, там, не знаю, угруповання величезне і так далі? Як ви почуваєтеся зараз на фронті? Що змінилося, окрім кабів?
Безмежна в кількості особового складу, скоріше так. Безмежна в кількості техніки, ні, все ж таки у них є проблеми з технікою. Це вже було помічено хоча б, як ви сказали, за рахунок того, що вони почали використовувати все старішу і старішу техніку. Але на рахунок особового складу, так, у них мобілізаційний резерв надзвичайно потужний. От, наприклад, Авдіївка знову ж таки показала, що на одного українського воїна лягло 6, а подекуди й 12 росіян, тому, відповідно, вони набирають, набирають, набирають м'ясо. Нещодавно я навіть читав, що росіяни почали набирати на м'яско навіть жінок з тюрем. Тобто, в принципі, у них мобілізаційний резерв надзвичайно потужний, але не усюди якість відповідає тій якості, яка є українським солдатам через те, що у нас значно різні мотивації. Тобто, незважаючи на всю підготовку росіян, яка в них є, тобто це не чмобіки, це дійсно військові, які готуються, які вміють воювати. Це країна, яка вміє воювати, вона 30 років воює. Все ж таки українська мотивація, мотивація українського воїна захистити тих, хто позаду нас, захистити наш надійний тил, дає нам значно більше потуги боротися проти значно масивнішого ворога. І, відповідно, наразі є три основних напрямки, на яких ворог намагається наступати. Це Куп'янський напрямок, це Бахмутський напрямок, він намагається прориватися до Часового Яру. Тим більше, тим не менше, в нього мало що виходить. Наприклад, на нашому напрямку бійці бригади «Рубіж» роблять усе можливе і неможливе для того, щоб стримувати ворога, при тому понісши мінімальні втрати. Ну і, звісно, нещодавні атаки на Роботино теж говорять, що вони хочуть вибити нас з території, які ми відбили під час контрнаступальних дій влітку.
Якщо казати про якусь тактику росіян, то чи вона якось змінюється, коригується останнім часом?
Все дуже ситуативно, тому що на території України величезна кількість різних бригад, батальйонів, полків, дивізій. І кожна з цих дивізій і полків має якусь свою особливість. Наприклад, на нашому напрямку ворог почав застосовувати якісь дробовики. Ситуація з нашого підрозділу. Бійці бригади «Рубіж» проводили звичайну розвідку для того, щоб отримати більше інформації про нові бліндажі, про нові окопи, які росіяни, на жаль, дуже вдало копають. Ось, і вони збивають наші зараз дрони за рахунок не тільки РЕБ-систем, а й за рахунок якихось рушниць. Ми думаємо, що це може бути якась дроб або щось подібне. Ось, власне, тепер нам потрібно знаходити нові методи, як протиставити цьому, і, звісно, що ми їх знайдемо. В крайньому випадку бійці бригади «Рубіж» зроблять все можливе для того, щоб вдало виконувати свої завдання.
Власне, ця розмова про те, що ті дробовики могли би бути корисними також і в Збройних силах України, що добре було б, щоб в кожному відділенні була така зброя для того, щоб так само боротися з... Тобто, фактично, ваш досвід підтверджує, що це може бути ефективна зброя для боротьби з невеликими розвідувальними FPV-дронами.
Саме так, і це працює. Працює зараз сітки. От, наприклад, ворог почав використовувати для захисту своєї техніки такі заборні типу сітки, я не знаю, як правильно їх назвати. Це, наприклад, неефективна річ. А саме звичайна рибальська сітка показала себе значно ефективніше через те, що коптер може просто-напросто в ній зацепитися і не зможе вибухнути за рахунок того, що ну, він просто не зможе рухатися правильно. Ось, і цікаво те, що в цій війні ти кожного разу навчаєшся, кожного разу отримуєш якусь нову інформацію і розумієш методи, і шукаєш методи, як їх обійти, як використати все так, щоб знищити максимальну кількість ворогів і не дати російському чоботу більше топтати української землі. Тобто ми робимо все, що в наших, ну реально все, що в наших силах, для того, щоб зупинити цю навалу і для того, щоб знищити, знищити і ще раз знищити більшу кількість ворогів.
Пане Андрію, ви воюєте вже 2 роки, та скоро буде.
Я пішов добровольцем, я воював з 14-го року в добровольчому батальйоні.
З 14.
Ось до 18-го, до 19-го мав службу, тому в мене достатньо довгий шлях війни і дуже помітна різниця між тим, що було в українській армії в 2014 році і зараз.
Угу.
Надзвичайно потужна різниця.
Звичайно, безумовно. На вашу думку, дуже багато ваших однолітків зараз не підлягають мобілізації, оскільки вони мають нижчий до мобілізаційного вік, і, відповідно, коли ви думаєте про своїх однолітків, які в них настрої, чи вони готові воювати, і як, в принципі, доносити цю ідею? Чому так сталося, що все менше молодих людей хочуть і все більше, насправді, бояться самої перспективи опинитися на фронті?
Є дві основних причини. Перша, Росія вкладає мільйони, реально мільйони доларів в різні іпсошні компанії. Вони роблять так, щоб люди боялися там умовно ТЦК, щоб вони боялися того, що їх там через 2 дні після мобілізації відправлять на фронт, там під Авдіївку, під Бахмут чи будь-куди інше. Тобто історій таких величезна кількість в соціальних мережах, але тим не менше, в кого ти не запитаєш, чи вас навчали, де ви були, там і так далі, і тому подібне, всі розповідають, та навчали, та підготовлювати. От, наприклад, бійці бригади «Рубіж» навчалися і в Великобританії, і в Німеччині, і в країнах Балтії. Тобто підготовка триває. Мінімум 2 місяці тебе готують перед тим, як відправити на зону бойових дій, для того, щоб ти знав елементарні навички, не тільки елементарні навички, з тебе, з цивільної роботи людини роблять військовослужбовця, воїна, який готовий захищати свою країну. Це стосується більшості бригад, з якими я маю той чи інший контакт серед своїх побратимів. Наприклад, там інші бригади, які зараз працюють на Авдіївці, і які себе представили надзвичайно прекрасно з точки зору оборони, незважаючи на великі втрати, яких, на жаль, неможливо не понести. Вони виконували свою задачу на відмінно, розуміючи ту навалу ворога, яка була на тому напрямку. Тобто потрібно доносити людям, що вас 100% будуть готувати, 100% будуть давати все, що потрібно, і потрібно, щоб люди все більше і більше розуміли, що в нас є тільки два варіанти: або бути господарами в своїй хаті, або прислугою в хаті господаря. І незалежно, чи це буде європейський господар, чи це буде російська окупація. Тобто у нас є один шлях – це боротися за нашу країну, за нашу незалежність і за наше майбутнє. І про це потрібно розповідати. Потрібно розповідати, що насправді, як би це сумно не було, у нас альтернативи наразі немає. Єдиний напрямок, який у нас є, це боронити наш край, боронити наші родини, які позаду.
Що ж, дякуємо дуже, пане Андрію. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України був з нами і розповідав трошечки про ситуацію, зокрема на лінії фронту між Луганщиною і Донецькою областю знаходиться зараз, зокрема, наш співрозмовник. На фронті ситуація непроста. Росіяни мають перевагу в живій силі, а також дошкуляють досі нашим військовим дуже оця тактика скидання за десятки кілометрів до лінії фронту з російських літаків, тих так званих кабів, плануючих бомб великої потужності, які роблять багато лиха і руйнують укріплення, хоча і не будучи дуже точними, але тим не менше це дуже серйозна зброя, також контузію викликає в бійців, якщо поруч розриваються. І поки що не маємо супердоброї відповіді на це, хоча збиті буквально за 3 дні 5 літаків, це дуже, 6 літаків, та це дуже серйозний удар теж по росіянах, і дуже сподіваємося, що намацюються якісь історії. Ну і чекаємо дуже, насправді, F-16, які з'являться десь влітку, як сподіваємося. Знаєте,